Якщо ми подивимося доктрину зовнішньої культурної політики Росії, затвердженої президентом Путіним, то там буквально в преамбулі названо кілька імен російських культурних діячів минулого, спираючись на творчість яких Росія прагне просувати сьогодні свої наративи в світі. І там є Чайковський. І незважаючи на його різні ідентичності, територіальні, національні, які, без сумніву, в нього є, і без яких, без різноманіття яких немає жодної людини. В нього була одна, і в даному випадку, на жаль, для його використання його творів в Україні негативна для нас ідентичність – це саме імперська. І він видатний композитор, без сумніву. І світ грає його твори, його музику. Але потерпаємо від Росії саме ми, українці. Тому для нас більш важливою є складовою не його геній композитора, а більш важливим є те, що, на жаль, сьогодні його іменем в Україні проводиться агресивна російська політика. І не тільки на фронті, зі зброєю в руках, але й в інформаційному середовищі, і в сфері культури. Ми маємо сьогодні сказати, що, визнаючи талант і геній цього митця, сьогодні він працює, на жаль, проти нас. Так само, як сьогодні є в Росії дуже багато талановитих вчених, наприклад, які, без сумніву, такими є, але вони е, створюють зброю, яка працює проти України. Ми ж не е, говоримо про те, що це видатні вчені, яких треба шанувати, наприклад. Ми говоримо, що це люди, які докладаються своєю працею проти нас. Чайковський неусвідомлено, для нього, звісно, але використовується проти нас. Ми мусимо це визнати і мусимо сказати, що його ім'я не повинно сьогодні бути на терені нашої країни. І любов до нього, як до митця, яка формувалася у нас, в тому числі в суспільстві, багато-багато років, сьогодні має бути нами, очевидно, переглянута. Після перемоги всі будуть наші, і Чайковський теж. І його національна ідентичність тоді, очевидно, стане для нас однією з важливих. І ми тоді зможемо повноправно надягнути на нього вишиванку і сказати, що справді період його життя в Україні був для нього доленосним і визначальним. Але сьогодні ні. Тому рішення експертної ради є абсолютно логічним в силу тих обставин, про які я сказав.
Далі ми будемо виконувати закон. І зараз міністерством опрацьовуються відповідні, ви, я їх можу просто анонсувати зараз навіть, але не повідомити про них як про доконаний факт. Опрацьовуються відповідні рішення, які будуть винесені на громадське обговорення і, врешті-решт, для їх прийняття, для того, щоб виконати закони України і з публічного, і з топонімічного простору прибрати ті імена, когось назавжди, когось тимчасово, які сьогодні не допомагають нам боротися, а, на жаль, сприяють нашому ворогу.